Доброго ранку, ми з Оклахоми. От показую вам, це типу сніг, так? Це не сніг, це знову цей льод. Бачите, як він відскакує, відстрибує <laughs> як, а, від криші. Це просто маленькі шматочки льоду. Це вам не пухнастий сніжок. Але знову пішов сьогодні. Не було, не було, знову пішов. Ми дома, ми дома. Знову мороз. Ой-ой-ой-ой-ой, вийшли мої. Як той трамполін ще не, не розірвався. Нас знову школу відмінили на завтра. Коротше, застрягли. А Гей поїхав на роботу знову. Бррр, холодно. Мороз. Що, і ти хочеш? І ти хочеш? Я не йду. Добрий день, ми з Оклахоми, це вже наступний день. Діти малі вийшли на сніг знову. Наша потрошки починає підтаювати. Не дуже. Сьогодні буде градусів так два-три тепла, але вночі знову буде мороз. Сьогодні, як бачите, ми знову вдома. Я вчора не знімала. Тут такий бардак був по всій хаті. Коли діти вдома, я вам кажу. І е, на вулиці дуже не погуляєш, ну, довго. Вони виходили, але недовго. Траву вже видно, вже там потаяло. Ну, потрохи. Я сподіваюся, що завтра в школу, бо я <laughs> два дні в школу і знову будуть вихідні. Типу канікули у нас зимові були цього тижня. Що вони там роблять?
Cold.
Your hands are... Oh, love you.
Can I, can I take a bath?
Love your hair. You're beautiful. Let me help you.
Are you recording me?
You're cute.
Huh?
<laughs>
Look at these icicles you want to pee.
Капець. Дуже слизько.
You should touch these icicles and you feel like pee-pee.
Моя, мій акумулятор здох. Я, блін, не завела його.
If you speak English, do you know what pee-pee means? It means pee-pee.
Stop! Come. У нас тейквондо.
If you speak Spanish, do you know what caca means?
День ще не повернувся з роботи. Я би не поїхала, ну, блін, їду.
Yes, yes, it means poo-poo.
А школу відмінили знову. От цим Гейбу стрінкою відмінили. Про Скарлетт я не знаю. Where are you going?
I wanna skate.
Oh, goodness.
Because it's fun.
Поїхали. Доїхала я до теквондо. Все добре.
Can you please just stop and get off your phone and take me there?
Дороги тільки, ну ви розумієте, які всі басі. А, у сусідстві дуже слизько. <laughs> А на головній нормально.
Oh, a fingerboard.
<laughs> Що це було? Що за випендрьош? Язика висунув. Щось тут буде. Ви бачили, це вона так поклонилася, такий реферанс. Реверанс.
And then I'm gonna say, at some point, do not start, those of you who've been coming. I'm gonna say, Shiza, and that means fight. Okay? And what you're gonna do is just in your area, you're gonna spar with each other.
Вже будемо боротися.
So Alan, remember, you're not connected. It's no contact. So go ahead and throw a kick at me. Good. Hey! You see how that works? But you wanna protect yourself, because if we were doing contact,
Ой, моя красавиця. Ой, принцеса. Ну, та дівчинка явно знає, що робить. Ой, Дімуська. Ай. З теквондо. Таринька попросила, щоб її завезли
Mm-hmm.
до Майклс.
Come on.
Не знаю, що там. Uh, show me your, show me the Valentine's I gave you. Коли ми уходили, can I have it?
My favorite one.
Ой.
This?
One of them, just one. I wanna show. Дали цілий кульок валентинок
I don't. Here, show them this one. Wait, can I show them Archer the Smiley face?
з е, теквондо.
This is my favorite. This is my favorite one.
Ага. Тут і значки, і цукерка, і такий купон, де можна три тижні безкоштовно ходити на заняття і безкоштовно отримати форму.
<laughs> Okay, can I have it back now? Hey, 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 hey.
Прикольно. Трині каже, давай Джашика. Я кажу, ну ви ж розумієте, як це ж не закінчиться <laughs> трьома, трьома тижнями.
Can you also subscribe? Can you also please subscribe and like to all, all of the videos on It's Saki Wolfiehead, because I barely have any subscribers and likes, and I'm really low on so please decorate it with anything you want, and it's so new.
<laughs> Згадала, що в неї є канал, і каже, підписуйтеся, а ми там відео взагалі не викладали з двадцятого року, блін. А, бачите, минулого разу Дені водив її на теквондо.
Завів її до магазину. Ну, ви розумієте, це асоціація в неї з теквондо.
I'm like, look at it. Why is it not that color though? Let me let me go check how much they are.
Крамниці. Подаруночки.
Come over here.
Ой. Нямки, нямки. Мама. Коротше, стоїмо на касі, купляємо а, то, що вона там поділку, яку вона обрала, і м, дівчина: "О, мені подобається ваш акцент", кажу: "Дякую".
Do you know how to open this thing?
<laughs> Звідки він? Кажу, з України. О, о, ага. А ви, ви звідти виїхали, тому що війна? Я кажу, та ні, я вже тут довго живу, але кажу, у мене багато близьких людей, що там. Ну, так що. Ех, головне, що люди пам'ятають, що Україна не а, залишає вуста людей о їх думки. Це добре. Це добре, що <laughs> люди знають. Я кажу, коли я сюди приїхала, небагато людей навіть знали, що таке Україна. Так, я ще хочу в продуктовий заїхати. Зайшли, купи, е, все ж таки вона мене вмовила. Оцей cake pop. Пам'ятаєте, що ми до цього коробку намагалися взяти, і вона тридцять доларів стоїла.
No cake pop.
Одна така штучка коштує чотири долара.
Stop it. Don't touch my cake pop.
Капець.
Monkey.
Показати ще а, один. Е, дівчина ще одна привезла їжу сьогодні. Тут дві банки чилі, дві банки лосося. Тут у нас кукурудза, а, сладка картопля, просто овочі. Ой, три банки. От. Потім а, зелені боби, зелені боби, вісім банок. Ні, навіть не вісім, а п'ять, боже. Три коробки макарони з сиром. Тут у нас е, овсянка, спагетті, суп, е, ні, тут бульйон е, говя, е, яловичний, е, овочний суп і е, куриний крем суп. Тут у мене дві баночки курки м'яса і три баночки, ні, чотири тунця, е, яблучний соус, тут і е, персики, тут арахісова паста, е, варення, типу варення е, полуничне, тут варення абрикосове, тут такі сухарики, оладушки і отакий е, суміш з макаронами, туди тільки м'ясо додати. Там соус і все таке. Що в мене тут коїться в десятій годині вечора?
Це будуть баурсаки. Дівчина, моя подружка, вона йде. У школі буде фестиваль міжнародний, і вона мене попросила зробити багато баурсаків. Так що в мене працює отут одна хлібопічка, друга хлібопічка і третя хлібопічка. Уху! Без, без шести хвилин а, два ночі. Останні три баурсаки. Боже. Я зробила сто п'ятдесят штук. Ви знаєте, вони нібито, о, та ну що ж таке? <laughs> Не хоче на другу сторону. Вони нібито не, не, не тяжко робити, але коли сто п'ятдесят штук, це бере час. Все, треба йти спати, бо Скарлетт йде до школи завтра. Так що мені все ж таки прокидатися прийдеться і вести її до школи. Коротше, всі коробочки заповнила. Oh my. І тут, і тут, ну, вже все, що змогла знайти, коротше, заповнила. Отут у мене сто п'ятдесят борсаків. Все, я йду в люлю. Так, це наступний ранок. Я не закрила влог, але вже почала, почала новий. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи записувала я достатньо. Е, таке враження, блін, зимова погода, можна робити такий затишний, а, затишне відео для вас з, з снігом, з чаєм гарячим, з е, полум'ям в камині. Люди, <laughs> чесно кажучи, я вже готова, щоб школа почалася, не було який там затишок, ви що, коли діти... У мене погром по всій хаті, <laughs> бо їх, ну, пре, ви розумієте? <laughs> Ну, скільки там можна погратися на подвір'ї? Ну, не дуже багато. А, якось так і сваряться. Ой, то тринька з, зі Скарлетт. Скарлетт дуже її от нервує. Сльози, крики. Потім розійдуться там. Джашик з Тринькою граються, граються, знову почнуться там сльози, крики. Вона така Чувствительна, як ну, дуже-дуже сприймає все до серця. Він в жарт скаже щось якесь і назве чимось. В неї істерика. Мама, він мене назвав, і сльози, і крики. А, а він ще більше її називає, щоб, е, ну, бо йому подобається, що вона кричить. А вона прям волає, кажу, сонце, ну ти ж не те, що він каже. Чого ти плачеш? Ну, ну коротше, це один із випадків. А так отак цілий день. Ви не повірите, я навіть а, камін не запалювала. Мене не було мені шансу просто порелаксувати перед камином. Ми навіть не дивилися нічого з Джульєти. Джульєта засіла за книжки і читає. Молодець! Так що <laughs> такі діла. Що ще хотіла сказати на рахунок цього чоловіка, що <laughs> мене пиріжки замовляв страннуватого. А він мені, коли писав, він мені написав, що мене порекомендувала от така-така одна з моїх подружок. Каже, вона мій терапевт, чи терапіст, чи... Я так, окей. І, але, але не кажіть їй цього, вона не хотіла, щоб я вам казав. Ну, так добре. А потім вже, коли він вже, ну, дуже дивний став, у ці всі дивні речі писати про мене, і, ну, чесно кажучи, мене трохи це злякало, бо, знаєте, все добре-добре, поки якась людина пігулку не прийме, якісь ліки, і, і у нього голову <laughs> мізки, коротше, скрути не в ту сторону, і він мені прийде і мене знайде. <laughs> Або моїх дітей. Ну, розумієте, він захисник українських жінок і дітей поки до пори до часу. І я все ж таки написала цій дівчині, вона вчора якраз мені е, дала продукти для України, я написала: та, е, Іра, це хто такий? <laughs> Не, не, інша Іра, не, не, не моя Іра. Ти його знаєш? Вона мені одразу подзвонила, що таке, що трапилося? Кажу, ну, ти рекомендувала? Кажу, я рекомендувала тільки твою сторінку їжі, бо він був зацікавлений в їжі. Кажу, ну, спочатку так і було, кажу, а потім я розповідаю їй всю історію. Кажу, хто ти йому, що ти? <laughs> Каже, каже, ну я тобі тільки скажу, що я терапевт по ментальному здоров'ю. Ну, ви зрозуміли, що то за клієнт, що то за пацієнт. Я кажу, ну, що і треба було очікувати. <laughs> Каже, все, що ти йому сказала, добре, ти поставила а, обмеження, і зараз, якщо до нього не доходить, блокуй його. Я кажу, я вже заблокувала його повсюди, <laughs> навіть на кулінарному каналі. Я кажу, ну мені просто все було окей, мене трошки а, почало нервувати, що він знайшов мій кулінарний канал. Але я знаю, що на Фейсбуці давним-давно у мене я рекламувала свій канал. Е, паблік, ну, що всі можуть бачити, друзі і не друзі. То, може, за цього він мене знайшов. Я просто, просто починаю думати, от якийсь такий от піні знайде мене на моєму влоговому каналі, а там вже можна і вичислити, де я і що. Ви розумієте? <laughs> Мені це, мені це не подобається. Каже, не хвилюйся, ну, типу, він бе- безобідний. Подивимось. Але, каже, я з ним е, поспілкуюся на цей рахунок, е, коротше, мізки вправлю. І, каже, я вже поговорила зі своєю е, супервайзер, і, коротше, ми з ним поговоримо. Кажу, все, кажу, дякую тобі за все, кажу, але, будь ласка, більше мені пацієнтів <laughs> не шли, бо я, мене просто не вис... ну, це мені не варто. Не варто е, продати десять пиріжків і хвилюватися за себе, розумієте? Кажу, це не варто зруйновувати мою нервову систему. <laughs> Так що отак. Отак історія. Я сподіваюся, на це, на цьому все. Кінець і все буде добре. А, ну, <laughs> або йому просто прийдеться зустрічатися з чоловіками моєї родини. А я буду закривати блог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, підписку, за всю вашу підтримку цього каналу. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.